Всім доброї години та міцного здоров'я. Відбулося у нас щеніння стандартної такої гарної самиці з вогняним підпалом. Так. Значить, живими є сім, було народженими дев'ять. Доволі, як для первістки, ну просто чудовий результат. І, мабуть, я їх все ж таки, може дістати їх, щоб краще було видно. Мабуть, так і зробимо. Все ж таки для глядача хочеться, щоб це було якомога краще. Отже, чорне, лимонне, стандартне, буре, стандартне. Показую, значить, зараз дуже швидко батька. Так, батько от бурий самець, той, що з Одеси. Свистить. Як бачите, результат різний вийшов. Знову ж таки, я хочу показати цю самицю, яка в неї таке гарне забарвлення. Так. З семи п'ять самців, дві стандартні самиці. Мамка, а мамка. Курчат своїх покажи. Ну, якби результатом більш ніж задоволений, самі розумієте, первістка зазвичай не часто народжує велику кількість, але вийшло народити. Так, тут вам можу запропонувати три самиці, четверта брак. Значить, лимонна, золотиста і стандартна. Три рідні самиці. Можуть переїхати в інше господарство. Самовивіз так є. Тут наші самчики потихеньку вже ростуть, то їм вже є чотири місяці. Так, це сформована вже місяцем, мабуть, півтора, може й два. Сім'я. Зараз перейдемо до того, чим ми їх годуємо. Трошки докупив, щось треба було. Отже, з зернових це ячмінь, горох, пшениця та кукурудза. Е, так як зменшується трава у нас, я оце помічаю, тому довелось мені взяти гранулу люцерні. Зараз покажу. Так, от така гранула люцерні. Вартість її на сьогоднішній день, на початок літа двадцять п'ятого року, тринадцять гривень.
Тому що трави в мене небагато, самі розумієте, звір такий, що любить травичку, щоб вона була в раціоні, інакше буде біда. Так, ну і залишки буряка кормового, точніше, якби жом гранульований, так? Цукрового, навіщо, а також цукрового буряка. Так, є таке. І іще, іще. Так, отже, придбав горох. Вартість цього на сьогоднішній день була десять гривень. Такий він злегка побитий. Так, покажу, який він є. Ну, непоганий, ви знаєте. Якби цілий, мабуть, важче було б варити, а так от подрібнений вже є. По заготовках є перші тюки, дванадцять штук люцерні. Можливо, ще щось трохи буде, трохи є тогорічного, небагато, але думаю, якось, якось, якось ми будемо знову ж таки викручуватись, виверчуватись, якось будемо жити. О, дивіться, як мене вже зустрічають. Не так мене, як те, що я їм дам їсти. Це столичні наші. Це місцева блатота. Все самиці. Також, також п'ять штук на сім'ю можна. Так, це також все з-під однієї самиці. Вже мають два місяці. Всі чекають, всі чекають. Де воно, де воно, де воно? Десь щось пахне, а не дає. Зараз дамо. Все. Зараз будуть рости як на дріжджах. Так, що з трави? Бачите самі, лобода. Що тут ще таке є? З того, що я знаю. Трошки, трошки, трошки мишій. Колосок, який вони не їдять зазвичай. Ну, можливо, трошечки щось там з'їдять, так? І звіробій. Це, якщо не помиляюсь. Виправите в коментарях, можливо, помиляюсь. Так, оце таке, що там ще було під горіхом зелененьке, все інше вже посохло. І хоче поливу. Так. Так, все. Я їх вже не цікавлю. Як господар, я їх вже не цікавлю. У них вже є щось цікавіше. Так, вже будемо скоро ставити в клітках поїлки. Тому що вже такі були дні тридцять вісім градусів. Це вже дуже спекотно. Це вже спекотно. Ніпельні поїлки. Можливо, якось в слідуючому відео, вже не сьогодні. Вже не сьогодні. Так, це от бурого самця. Дивіться, які вони гарні. Які вони всі різнокольорові. Що воно сипе? Все що завгодно. Також бурий. Він просто красопета. Взять би тебе і поцілувати, да? Угу.
Тут наша чорна богиня має народжувати, але ще ніяк. Я їй навмисно даю найбільш соковиті травинки, які тільки є. Ну і плюс зернових ми додаємо ще воду, так? Так, це самиця з Знам'янки. До нас приїжджала, мабуть, рік тому десь так, може вже більше, вже півтора, мабуть. Да. Це буде другий раз народжувати. Чи третій? Я вже, слухайте, я вже, вже сам втрачаю. Третій раз. Третє буде щеніння, так. Ну, якби ще, ще, ще поживе. Значить, вагітна вона чорним самцем, тому будуть, на мою думку, всі чорні, а там час покаже. Це вже зовсім скоро. Думаю, в червні місяці ми вже дочекаємось. Так, що ще хочу сказати? Ну, раза два на тиждень даємо водичку, так як вже літо. Якщо вона буде кожен день взагалі, це не завадить, але е, не маємо ми такої прям можливості, щоб давати їм щодня. Те, що дається двічі на тиждень, вважаю також нормальним. В першу чергу, чим можна замінити воду, це соковитими зеленими кормами. Так. І одне з головних, говорив, говорю і буду говорити. Це от я інколи бачу, як роблять вольєри серед ясного неба, де немає ні тіні, якби для звіра нічого. Це має бути якийсь навіс, тому що літом, самі побачите, літом їм тяжко переносить, навіть якщо є вода. Якщо це клітка металева на дворі і не прикритий дах якимсь захисним чимось, не завжди все буде добре. Так, наша біла сім'я, а також сімейка стандартні. Коротше, з цих чотирьох маленьких три самички. Ще не придумав, що робити. Так, що покажу? Мої вольєри. І вони розміщені над, самі бачите, над деревами. Тобто затишок у них тут від сонця, затемнення є, присутнє. Це неабияк допомагає літом. Так, отакою буде вода на протязі дня, якщо вони будуть купатись. Джерельно чистою вона не може просто бути. Тому, якби, маєте це розуміти. Так, до речі, як варіант, дану сім'ю можу запропонувати, наприклад, через місяця півтора, коли вже буде добре видно, що вони вагітні. Зараз вони вже більше місяця разом, саме срібло. Якби привід людям подумати, хто має бажання розводити нутрій. О, даного Такого матеріалу. Ну, цих ваганів вистачить буквально максимум, максимум, якщо ви їх будете використовувати півроку, на два сезони. Не більше. Далі ржавіє і дно пропускає воду. Тому якби найкращий варіант — це алюмінька, на мою думку. Це чисто моя думка. Я бачу, алюмінька її от взагалі байдуже, вона скільки не піддається так кислоті. Взагалі будь-чому. Алюміній доволі витривалий в цьому, в цьому плані. Так, тут, тут. Будемо скоро відсаджувати нутринят. Це, нагадаю, дев'ять штук від самиці, яка зліва. Так, дев'ять штук було десять. Хто слідкує уважно. Вже будемо підсаджувати десь, мабуть, вони народжені, якщо не помиляюсь, двадцять третього чи двадцять четвертого. Це буде їм два місяці. А на вид таки вже нічого. Нічого вже на вид, вже гарненький. Значить, їхній фазер. Фазер їхній туточки у нас. О, о, казак. Ім'я йому дав дядя. Так, золотисте. А ну не. Не ригай. Так, щас. Як бачите, також була вода. О, трошки травички, все як завжди. Так, а зараз увага. Мені треба ваша допомога. Я зараз одною рукою відкриваю клітку, другою знімаю. Ну, а третьою рукою треба самця тримати. <clears throat> Чого тримати? Тому що він наскільки таке ручне, він просто зараз, от я от відкриваю кліточку і все. І він йде до мене. От, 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 от що відбувається. О. А мені ж треба йому їсти дати. Третьою рукою, да? Ага. Так, іди в баню. Ану. Я якось тебе буду обманювати. Так, даю. На, їж. Ось ще в них звичка така була. Цієї сімейної пари цієї. Половину з'їсти, а іншу половину отако взяти, отако от показують. Оп, перевернуть вверх дном. І півдня потім сидіть голодними. Ну, це вже їхні проблеми. <clears throat> Ну, буває. Такі в них іще шлюбні ігри. Сам наївся, перевернув, а ти сиди голодна. <clears throat> А потім і сам голодний, бо поки вечір буде. Запитували, скільки раз даємо на день, двічі, зранку і вечором. <clears throat> Так, ну і наостанок хочу сказати, так як зараз дуже спекотно, перевезення звіря, транспортування і тому подібне треба в клітці проводити і, і бажано подивлятися за ним періодично, тому що випадки були, є, і допоки люди роблять помилки, будуть. Перевозять в мішках, можуть, е, звір може інколи наступає в нього паніка, стрес, плюс спека, плюс він бачить, немає місця, де йому втекти. Е, тепловий удар в такі дні. І звір з часом, на жаль, загине. Ну, такі справи. Сказати, що це е, для когось таємниця чи несподіванка, ну, навряд чи, навряд чи. Я думаю, якщо трошки заглиблюватись і думати, то деякі речі можна не допускати. Отже, на цьому поки що все. Будуть запитання, пишіть. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!